Людей з їхніх храмів, які вони будували, і казати, що це МП, це московське. Простіть, скільки можна говорити про Москву?
Ну, я з ним повністю <laughs> погоджуюся. Ну, скільки можна витриватися тої Москви? Людина добра. Та лиши вже ту Москву, служи Господу Богу, служи своєму народу, будь зі своїми людьми. Ну не треба для того, аби війти до неба Москви. <laughs> Зрозумійся, люди кіно. Ну нащо ти служиш тій Москві? Ну лиши її. Ну не спасе належність до Москви ні священника, ні вірянина. Молися Господу Богу. Ну тобі пояснили, ти хотів дуже, от ваша церква не визнана, от уже церква визнана, от уже маєте Томос. Уже це не нам, це вам треба було Томос. Я і так святився в українській церкві, я не сумнівався, що благодать Духа Святого на мене зійшла. І так я 26 років вже служу священником, так я не сумнівався в тому, що люди приймають святе причастя. Я не сумнівався в тому, що люди отримують прощення гріхів, чи я отримую. Я сам відчував ці періоди благодаті і відхилення благодаті, відходу благодаті, так? Томос був потрібний для вас, для того, щоб закрити вам рота балакунам, які розказували, що в українській церкві не може спастися, бо вона не має Томос. От уже є Томос, а вам уже й Томос не добре. І ви розумієте, що навіть якщо, я вам скажу більше, якщо визнає не 4, а визнає 14 церков православних, тільки одна Москва не визнає Україну і український Томос, ви будете і тоді казати, що ця церква неправильна, бо все-таки в неї щось є не так.